Добрий день, мої малята! Довгохвоста, білобока, до нас прилетіла сорока. Сорока добре відомий всім, осілий, досить великий і один з найрозумніших птахів. Птах з чорно-білим забарвленням, довгим, ступінчатим, ніби стріла хвостом, і широкими крилами. Пір'я на хвості не просто чорне, а з красивим зеленуватим відливом. Живіт, плечі і боки білі, тому її називають білобокою. У сороки масивний, злегка вигнутий дзьоб. Дзьоб темно-сірий, ноги та очі чорні, ноги довгі, тонкі та темні. Забарвлення оперення голови, шиї і спини чорне з металевим блиском. Діти, сороки всеїдні птахи, тому люди часто дають їм сир, хліб, овочі, насіння. Корм сороки різноманітний. Вона поїдає рибу, комах, гусениць, їсть різні ягоди, фрукти, злаки, ящірок, мишей, коників. Цю пташку неможливо сплутати з жодною іншою пташкою. У природі сороку можна безпомилково впізнати по голосу за її стрекотінням. Вона всім відома злодійка, звичка сороки красти і ховати блискучі предмети. Сорока селиться у відкритому місці з безліччю дерев і кущів. Вона уникає густого лісу. Сороки полюбляють селитися в парках міст. Вони будують кілька гнізд, а потім вибирають одне, в якому гніздяться. Гніздо сороки являє собою добре складену чашечку з тонких гілочок із підстилкою з м'якої, сухої травички та шматочків вовни. Над самим гніздом споруджується щось на зразок даху з сухих гілочок, який захищає пташенят від різних хижаків. Це, такий би мовити, навіс. Гніздо знаходиться високо від землі, у кроні дерев.
Сорока гарна мати. Коли у великому гнізді сороки з'являються пташенята, вона дбайливо їх вигодовує. Сорока – популярний персонаж народних казок і віршів для дітей. Її ще називають і злодійкою. Іноді вони викрадають маленьких курчат, каченят з дворів людей, яйця з інших пташиних гнізд. Характер у цих птахів досить скандальний, і ведуть вони себе дуже шумно. Вони рано вранці будять людей своїм голосним, галасливим стрекотінням. На землі сороки або ходять, або смішно підстрибують. В лісі вона попереджає своїх товаришів і всіх навколишніх мешканців стрекотом, криком про небезпеку. Якщо навчити сороку, то вона може вимовляти окремі слова. Вона здатна впізнавати себе в дзеркалі. Сороки охоче гніздяться поряд з людиною та навіть стають надзвичайно настирливими. Деякі сороки можуть імітувати голоси інших птахів та тварин, а ще, діти, звуки вітру. Сороки не бояться сідати на спини тварин, щоб дістати і поласувати кліщами з їхньої шкіри. Вони знищують шкідливих комах в садах та на полях. Але ще вони можуть і розоряти гнізда дрібних птахів. Сорока надзвичайно розумний птах. Дякую, діти, всім за увагу. До побачення!